Привіт, привіт, привіт! Сьогодні я покажу вам невеличку розпаковочку своїх покупочок і почну із Аврори. В Аврорі я купила ось такий напій цикорій, інакший, ніж я брала раніше. Я його вживаю, щоб зайвий раз не пити каву. Він коштує сорок чотири гривні. Також я купила такі ось цукерочки фірми Лукас, глазуровані, там насіння соняшника, по сім гривень кожна. І ще я там була купила сік, маленька така упаковочка, дитячий фруктовий сік. Він одинадцять гривень коштував, я його випила. Тобто в Аврорі я сьогодні купила, скупилась на шістдесят дев'ять гривень. Потім я заходила ще на ринок. На ринку я знову купила ось такі яєчка. Вони мені сподобалися, великі досить, по п'ятдесят три гривні за десяток. Взяла п'ять таких жовтіших, п'ять білих. Ще на ринку я купила ем, скумбрію по двісті десять гривень за кілограм. Ця скумбрія заважила чотириста двадцять п'ять грамів і заплатила я за неї вісімдесят дев'ять гривень. По-моєму, така була ціна й вага. Але чеку мені не видали, щось там не вийшов, сказали продавчиня. Я заходила в магазин Файно і взяла вже відомий вам, отакий колись показувала влітку, лимонад. Та щось так хочеться його попити, він дуже смачний. І він, як і коштував вісімнадцять гривень десять копійок, ціна не змінилась. Потім я побачила на витрині у Файно ось такі ось маленькі хрустики чи рогалики із вишневою начинкою. І думаю, ну що його запікати, випікати, можна купити готове. І отут його в нас вийшло чотириста двадцять грамів по сто шістдесят вісім гривень тридцять копійок за кілограм. Заплатила я сімдесят гривень шістдесят дев'ять копійок. Ще я заходила в Маркетопт. Там я купила ось такий якийсь литовський, литовський хліб пів кіло. А, так, зараз знайдемо.
Чек. І ще треба пошукати. Так, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ось ціна на хліб. Ну, якийсь чек такий невдалий. Ось бачите, одрізано з одного боку, щось він криво видно вийшов, і написи всі зрізані вийшли. Там я купила цукор. Цукру тут дев'ятсот, ага, вісімсот навіть грамів, і, по-моєму, тридцять дві гривні він коштував. Зараз я подивлюся. Так, щось я вчи... А, знайшла тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ось цей цукор. І також я хочу зробити сюрприз одному з моїх начальників, який виходить з відпустки. Він любить цукерки. Цукерки льодяники. І я їх накупила різних-різних ось таких видів. Зараз я розв'яжу, почекайте секундочку. Ось, ось такі різні цукерки вийшли тут. І я ними заповню якийсь такий пакуночок і його отакий папір обгорну. Але там іще зроблю сюрприз. Ну, він не дивиться, і це відео на мене мої співробітники теж, колеги, не підписані, тому я думаю, що я вам відкрию цей секрет, який там буде. Там буде ось такий невеличкий секретик. А цукерками завжди наш начальник нас пригощає. І тому буде йому чим тепер нас пригощати і самому, що на посту стоячи, скуштувати солоденьке. Цукерки були в різну ціну. Ну, я їх так не важила, важили на касі от на одинадцять, на шістнадцять, на шістнадцять, на сім гривень, на дев'ять, на дванадцять гривень. А ось так я скупилася цих цукерочок. Всім гарного дня, всім пока, дякую за ваші перегляди і вподобайки.